На Криворіжжі людям видають безкоштовно дрова, аби ті могли перезимувати і зберегти залишки навколишніх лісів. Заявки на отримання залишили близько двох тисяч людей. На кожного передбачено півтора кубометри деревини. Мешканці сіл, які постраждали найбільше унаслідок обстрілів окупантів, отримують дрова у першу чергу. Більше подробиць про ситуацію знає Halyna Fedorchenko.
Зоя Федорівна радіє, що свого часу не розваляла стару піч. Опалювати газом надто дорого, тож за допомогою печі жінка підтримує тепло в оселі.
Ось моє пічне отоплення, плита зроблена на віка, вона мене виручає, обігріває чотири кімнати. Там духовка є, тут духовка є, там грубо на всю стіну. Ось. О. Загружаю дрова через верх.
Безкоштовні дрова стали в пригоді, розповідає Зоя Федорівна, адже навіть з новим газовим котлом жінка мала б викласти за місяць понад три тисячі гривень за опалення.
Ой, багато в мене виходило з економії. чотириста кубов, чотириста п'ятдесят – це з економії. Я поставила новий котел, що я можу регулювати на мінімум, так що мені тепер легше. А як був старий котел, так там невозможно було щось зекономити. Либо много, либо нічого.
Жителька Широкого Інна також цієї зими переходить на пічне опалення. Через регулярні відключення електроенергії у будинку не працюють насоси, що качають гарячу воду по системі опалення.
У зв'язку з тим, що виходить, перепад з електроенергії великий, то в нас, виходить, ми поставили з чоловіком буржуйку і підтаплюємо, так як світу у нас чаще немає, чим він є, то ми підтаплюємо буржуйкою дровами. Доволі таки непогано.
Все більше мешканців Криворізького району вирішили топити дровами через пошкодження інфраструктури. Кілька громад на Криворіжжі багато місяців перебували під постійними обстрілами. Окупанти суттєво пошкодили газоводи. Наразі тимчасові ремонти газової мережі завершені, проте вона потребує повної заміни.
Зеленодольська, Широківська, Карпівська громада, вони найбільше потерпали від обстрілів. І тут інфраструктура газова та електропостачання найбільше пошкодження. Вона в такому в критичному стані, в робочому, але напруження на цю систему дуже велике. Її по весні після закінчення опалювального сезону буде капітально відремонтовуватись.
Сировину привозять з двох лісництв Житомирщини. Дрова закупили за державні гроші. А розвантаження, доставка від залізниці вже за кошт громади. Вдень дрова отримує близько ста дворів.
Подають заявки всі люди, яких є пічне опалення.
Е, Ми завозимо е, людям, незахищеним верствам населення ми завозимо, ну, інвалідам, многодітним, е, хто самі приїжджають, хто, ну, це вже як заявку дають. Хто не може приїхати забрати, ми всім розвозимо.
Загалом на Криворіжжі очікують чотири тисячі кубометрів деревини. Людям вже роздали п'ятсот кубометрів. На кожну заявку видають півтора кубометри. Цього має вистачити на місяць. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».